Мімо в очікуванні смакоти. Хоча він уже свою смакоту з'їв, Фіденцатіна до нього прийшла. Ні, він до неї піде. Отак. От така вона любов. Шіла, привітай дівчаток. Що за жаба? Це щоб вам захотілося до нас. Да, Шіла?
Gençlik.
Бігом-бігом поспішали, щоб, е, щоб, щоб не темно. Але ж день короткий і уже темно. Але в гадзебо у нас є світло, а їжу до рота понесемо, не до вуха. Тому темноти не боїмося. Отак-то. Лалка тут ось під, підчікує смакоту, да, Лала? Мімо, для тебе також порція є, а як же?